Всім привіт, з вами Гаммер, ми продовжуємо проходити DLC до Outlast, Вася Блогер, Whistleblower. Отож, давайте знайдемо звідси вихід взагалі, і чому моя мишка глюкає, я не розумію. Так, натисніть або утримуйте ліву кнопку миші, щоб відкрити двері. Давайте я акуратненько від... Нє! Бляха-муха. Відки ти сі тут береш, ну? А, motherfucker, я не знаю, куди мені тікати. О! Не залетів? Ха-ха, ну, лох. Льох, льох, льох. Льох півниця. Льох півниця. Та хлопаки, ну. Я не один із них, ідіоти. Сволочі. Пипець. Опа. Пісюлька. Ну-ка, кнопка G. Оу, це якийсь e-mail. Прикольно. Ну, не знаю, чи буде вам дуже цікаво, якщо я буду цю всю маячню читати. Краще давайте погнали далі. О, батарейка. Так, 2 з 5 батарейок. А чому тільки 5? Наш попередній протагоніст вмів носити 10. От. Непорядок. Великий непорядок. Так, відчуваю, що нам треба наверх лізти, так? Ага. Саме так. Давайте проліземо тут акуратненько дуже, а то мені сильно не подобаються звуки і ця червона лампочка мигаюча. Так, тільки нічого. Так, окей. Ей, я думав, нам туди. Мені більше подобається йти до автомата Кока-Коли, ніж в темну кімнату, де всюди валяються ліжка. От тебе я пам'ятаю. Чого такий злий? Священники такий злий, то капець. Хіба священники бувають злі? Господі, люди, чим ви тут <clears throat> Та ну до дідька, я туди не хочу. Знаєте що? Чувак, ну ти нормальний вообще? Хоча... Дивно таке питати у психлікарні. Твою курва мать!
Don't you look at us. I love him.
Чувачелло, ти серйозно? Та ну в сраку, займайся своїми темними справами без мене, окей? То пипець. <laughs> Не. То мені сі не подобає. Йокале, там нічого не видно. Так, збереження. Це мені не подобається. Збереження в Outlast — це дуже поганий знак.
I made it. I think it's safe. Can you climb up? I'm coming, Cooper! I just have to lock the...
Так, нам треба знайти ключики від наручників.
Coming! Hold on!
А по всім правилам Outlast, коли ми шукаємо ключі, то ключ або в якогось психа, або в якогось дохляка, біля якого бігає якийсь псих.
Feed me!
А я що казав?
Feed me! Feed me! Feed me! Feed me! I have to feed.
Тобто ж ти.
Come to me, boys.
Чувак, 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 я ж проти тебе нічого не маю! Sorry, що я говорив, чувак, я не мав це на увазі, чесне слово.
Slippery horses.
Я не це мав на увазі, ну я проти тебе нічого не маю, ти файний чувачок, чесне слово. Крематоріум. Так, окей, погнали за ключиками. Відчуваю, що нам буде не солодко.
Dinner bells.
Ти ж мене не бачиш, правда? Я маленький, тихенький.
Think you're so clever.
Пройди туди, будь ласка.
I know you.
Бляха! Ти ж скурвене мале чмо! Де ж ці довбані ключі, ну? Це, блін! Шикарно. Так, ми пробігли туди. Потім... Там навіть ніяких столів не було, щоб там можна було знайти ключ.
I made it. I think it's safe. Can you climb up? I'm coming, Cooper! I just have to lock the... There. I'm coming! Hold on!
Так, чуваки з циркулярками — це не те, що мені подобається.
Feed me.
Так, вали туди. Вали, вали, вали.
Delicious.
Блін.
I made it.
Пишіть коментарі, з якого місця ви тут застрягли.
Can you climb up? Coming, Cooper! I just have to lock the...
Або з якого разу ви пройшли це місце. Це мені теж буде дуже цікаво. Стоп, а може ключ в тих дверях, з яких він вийшов?
Халем. Окей, він вийшов з там тих дверей, потім пішов туди. Отже, я спробую зайти в ті двері, з яких він вийшов, і, можливо, там буде ключ. Або мені треба пробігти по тих кімнатах далі, отже, треба, щоб він зайшов там ту кімнату з подвійними дверима. І бігти туди наліво, закривати за собою двері. І, можливо, десь там і буде той ключ. От зато мені Outlast не подобається з тими його біганинами.
I can smell you!
Я твій запах теж відчуваю, чувак, він не кращий, повір.
I have to feed.
Ні, не кажи, що ти мене по... Сука.
You can't hide.
Так, ну зате ми перевірили, що ці двері не відчиняються. Чудово. Це вже плюс великий. Тепер ми знаємо, куди треба бігти. Тут лінійні рівні, але тобі просто не вдається побачити цю лінійність через цих м'ясоїдів. Я не знаєте, борщ із кривавих рук — це щось новеньке. Таке ми навіть в першому Outlast не бачили. Фу. Нам треба зробити так, щоб то чмо нас не побачило. Щоб воно собі тихенько прийшло туди. Ні-ні-ні-ні-ні, чмо, чмо, туди, тут. Ну от куди ти пішов? Тут і на зло. Окей, я почекаю. Я чекаю. Ясно. Так, молодець. Заходь туди. Морін. Ха-ха. Та ви що?
Mine! You were mine!
Курча твою. Так, встиг. Куди?
Feed me! Feed me! Feed me! Feed me!
Твою ж матір. Де ключ?
Блін. Ясно. Та я і так вже здох. Там ключа не було. Ми зайшли туди, він побіг за нами. Ну, блін, ну просто немає часу переглянутися, як він біжить за нами. Знаєте, сюжетна лінія цієї гри дуже коротка. Але що робить цю гру довгою, це отакі от перебіжки. Ненавиджу їх, ну. Вони не зробили страшну гру, вони зробили гру напруженою і важкою, і це все. Ненавиджу такі приколи. Ну направо, ну йди направо, сволото ти така, ну. Поганий бік, поганий. Ні, я ще й застряв в текстурах. Схоже, треба буде різати. Схоже, треба буде різати. Знаєте що? На пролом. Не застряти в текстурах. Так, це вже краще. Ключів не видно. Блін! Де срані ключі? Мать їх! Курва! Дайте мені сраний ключ. Він не загубив? Серйозно? Це ж треба, який ідіот. Тут немає ключа. Може, тут є вентиляція? Та вона то є, але ходу в неї нема. Нема. І ключа нема. І що я повинен робити з цим? Немає ключа. Немає вентиляції. Куди мені йти? А, дирка є.
Привіт. Friendly? Чувак. А, це батарейка, блін, це батарейка. Ти friendly ж? Ну, чувак, скажи, що ти friendly, прошу. Опа, ключ. I can't believe this shit, йолки, я ключ знайшов. Чувак, дай я закрию двері за тобою, окей? Дякую. Окей. Чувак. Ти страшний. Я не хочу твоїх секретів. Чувак, твої секрети залишаються з тобою, окей? На то вони і секрети, щоб їх нікому не говорити. Да ти що? Шукай! Ха! Вау! Ми це зробили, йолки. <laughs> Чим я нас і вітаю. <laughs> Це було довго. Блін, якби я це пройшов з першого разу, ми б навіть 15 хвилин тут не посиділи. Фух. Чувак, з тобою все окей? Да? Окей, добре. Текс. Угу. Не, тут нічого. У нас лише один шлях до крематорію.
The meat is mine. You stay there and cook.
Курча. Та ламай! Ламай, блін.
No! No! You were mine!
Ні-ні, я хочу закрити сам того боку, хлопці, а? Окей. Ні. Упс. Батарейка! Ура! Так, це було напружено. Дуже напружено. Ну і, звісно, нам потрібно йти туди, звідки доносились крики і де ліз цей бідний чувак. Exit, йолки! У. А вже ж. Заколочений дошками. Хіба буває інакше? Тільки не в цій грі. Файлик. Круто. Що тут? Видержка із записей. Пишіть в коментарі, чи ви хочете, аби ми читали ці записи. Хоча я, в принципі, можливо, і не побачу цього, і це буде надто пізно. Тому що я так гадаю, що я... А, драбина, як для ідіотів. Що я це все знімлю сьогодні в один день і потім викладатиму по чуть-чуть. Але в кінці, перед закінченням цього всього Outlast, я просто прогляну... Упс. Sorry. Просто прогляну з вами ті всі записи, отак окремо покажу, там ви зможете поставити на паузу і прочитати їх. Окей, у мене вже нервний тік з'явився в голосі. Зізнаюсь, так, ця гра мене потрошку лякає. Хоча, знову ж таки, це не стільки страх, як напруження постійне, і отакі от літання всяких ідіотів. Яка наша мета? От, окей, там той чувак хотів зібрати перше... Валерідер, ти так вчасно, прямо коли я проходжу біля стінки. Ти за Валерідером, що може бути краще? Хоча у свій час за Валерідером пів лікарні йшло. Ну окей, не за Валерідером, і то добре. Збереження. Нарешті ми закінчити точніше, спасибі за перегляд. З вами був Гаммер. Очікуйте наступної серії проходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і бувайте.